Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день завозу, ціна за кілограм триста п'ятнадцять гривень, і це таке от продовження мого минулого відео. В минулому відео я вам показувала лише чоловічий одяг з примірками, хто не бачив, обов'язково подивіться. А у цьому відео буде примірка жіночого одягу жіночого відділу. І перша моя знахідка – це ось такий жакет з доволі хорошим складом. У складі є вовна, щоправда, не дуже добре було видно відсотки. Ось такий він в примірці, йде без гудзиків, в клітинку, і мені здається, що він вінтажний. А розмір вказаний тридцять восьмий, дуже добре підійшов, і в плечах добре сів, і довжина рукавчика, в принципі, не є занадто короткою. Він дуже добре збережений, в гарному стані і загалом, як на мене, непоганий. Трапилась мені ще ось така смугаста сорочка від Banana Republic. Красива в неї червона ніжна смужка, дуже гарний склад, натуральний склад. Ось така у неї бірка, тут вказано дев'яносто сім відсотків бавовна і три відсотки тут є синтетики. Щоправда, маленький розмір, вказаний четвертий, тобто я так розумію, що це ікс ес, тому не можу її приміряти, показую вам просто ось так от в руках. І це не єдина знахідка від цієї фірми Banana Republic, дуже хороший, якісний бренд, дорогий бренд. Ще мені трапився ось такий кардиган, светр в розмірі S, в рубчик він йде. Ось так вам показую його в примірці. Розумію, що S це не мій розмір, але, на мій погляд, завжди краще річ показати в примірці, ніж просто на вішаку, так краще видно фасон. Светр в дуже хорошому стані, як таких дефектів немає. Колір такий дуже цікавий, щось проміжне між таким от зеленкуватим і сірим. Дуже такий от базовий і непоганий варіант для весни. Далі буду приміряти ось таку смугасту сорочку, темно-синя з білим. Це така от класика, попереду дві накладні кишеньки. Тканинка дуже приємна на дотик, розмір тут вказаний ікс ель, склад тканини сто відсотків віскоза. Сама по собі тканина дуже м'яка, абсолютно не тримає форму, тому, як на мене, для вулиці це не дуже хороший варіант, оскільки вона не дуже добре виглядає, не дуже акуратно виглядає. А от для дому, як домашня сорочка, як в вигляді піжами її використовувати, то вона прям супер, дуже комфортна, дуже м'яка. І тільки подивіться, яку розкішну блузу знайшла, як вона красиво попереду декорована, йде з підкладкою. Нагадує якусь таку от вінтажну річ, але насправді я так розумію, що це якийсь Китай, що це мас-маркет, але зроблена вона дуже цікаво, з такими от прозорими рукавчиками, з красивим комірцем, попереду такий ще бантик, дуже вишукана, мила, романтична і в дуже гарному ідеальному стані.
Поважила я кардиган від Banana Republic, заважив він всього-навсього на шістдесят одну гривню. Давайте я вам ще покажу, що було на люксі. Тут ціна вдвічі більша. Показую вам верхній одяг, ось такий цікавий бомбер, але вони були, напевно, ще модні роки два-три тому. Є ще багато у нас і зимового одягу, ось така вкорочена шубка, дуже акцентна, цікава, з штучного хутра, ще один бомбер. Він текстильний, тканинний, ось така ще цікава пудрова вкорочена курточка, йде під замшу, декорована такими от металевими закльопками. Це у нас пуховичок, схоже, що з натуральним наповненням. Це, до речі, вже інший магазин секонд-хенду, один з останніх днів, тому залишилося не так уже багато речей. Якщо чесно, навіть немає що приміряти. Ось цей плащик, правда, мені сподобався єдиний. Це Ted Baker, це така от база, класика в пісочному такому кольорі, кольорі Camel. Власне, він маленького розміру, тому теж просто ось так от до себе прикладу, вам покажу. Плащик шикарний. І давайте подивимося на сумки. Сумки показую вагові. І тільки подивіться, яка красива замшева була сумка з такою шкіряною ручкою. Вона як сумка-мішок, йде дуже великого розміру, застібається на магніт. І вона дуже красивого пастельного зеленого кольору, такий от колір шавлії. Щоправда, вона дуже сильно замазана, інших дефектів немає. Але, в принципі, це така от велика проблема для замші, адже вона не так просто чиститься від бруду. Заважила сумка на вісімдесят гривень. І давайте дивитися далі. Ось така ще стьобана класна сумка, вона з еко-шкіри, невеличкого розміру, в гарному стані. Це у нас сумка мас-маркет, тут всередині, так, є бірочка, і це у нас фірма Резерв. Дуже непоганий варіант сумки, я люблю ось такого невеличкого розміру. Щоправда, у неї був відірваний ремінець. Ось така дитяча ще сумочка, а це у нас така от літня пляжна плетена, теж невеличкого розміру, на довгій руці, дуже цікава тут ручка, подивіться, як вона красиво переплетена, як якесь намисто виглядає. Це у нас велика така от сумка шопер, леопардова. Стан у неї доволі непоганий. І ще ось така класична чорна сумка на двох ручках, теж в чудовому стані. І ще ось така невеличка кросбоді. Я форму таких сумок дуже люблю, переважно саме такі і ношу.
І гляньте ще, яка була акцентна сумка в таку клітинку, помаранчева, лакована в прекрасному стані. Тут у нас ось така ще текстильна сумка з такими шкіряними ручками, теж стан хороший доволі.
Дивимося з вами далі. Гляньте, ще яка була цікава сумка, лакована чорна на такій довгій ручці. І вона складається як клатч, а можна її носити ось так, як сумку шопер. Це доволі хороший бренд. Це у нас фірма Mexx, і підкладка у неї вся ось така от брендована. Сумка в чудовому стані, справді цікава, оригінальна, класна. Звісно, що вона з ненатуральної шкіри, а з замінника. Ось така у неї тут бірочка є. Дуже хороший вибір сумок, як на п'ятий день завозу. І давайте я вам ще покажу, які були сумки на люксі. Ось така дуже оригінальна, з такою стрикозою попереду і з зірками, перлинками. Щоправда, не дуже красива у неї ручка, такий у неї некрасивий золотий відтінок. Продається сумка зі знижкою, коштує двісті двадцять п'ять гривень, але це, звісно, що не шкіра, це замінник і сумка, якщо чесно, не дуже хорошої якості. Ще ось така цікава сумка плетена була, кругла, коштує триста вісімдесят гривень. Ось ця мені вже більше сподобалася. І ось така величезна сумка шкіряна, сумка хобо в такому баклажанному відтінку. Мені здається, я вам показувала її в одному з своїх попередніх відео. І ось цю золоту також ви вже бачили. Це у нас фірма Fossil, і вона тут, напевно, вже продається місяць, ніяк не може продатися. Не знаю, як у ваших магазинах секонд-хенд, але у нас таке часто буває, що, власне, ваговий товар оновлюють щотижня, деякі секонд-хенди що два тижні, а речі на люксі, що сумки, що одяг і також взуття це стосується, продається набагато довше, місяць, два. Це ще багато залежить від мережі, від самого магазину, і аж тоді їх перевішують на ваговий відділ. Ось ця сумочка теж дуже цікава, така от плетена, чотириста п'ятдесят гривень, правда, коштує недешево. Поруч у нас тут ще висять ремінці, ось цей дуже цікавий, такий заплетений як косичка з лаконічною пряжкою і продається зі знижкою. Інших цікавих ремінців не було, тож давайте я вам ще покажу сумки з ваги. Це ми з вами вже в третьому магазині Second Hand. Такий у мене сьогодні вийшов тур магазинами у відео. Була вінтажна сумка, пошита з таких от клаптиків шкіри, натуральної шкіри. А це в такому темно-синьому кольорі невеличкий рюкзак, зроблений під відомий бренд, але це не Mulberry. Це просто, я так розумію, якась така от копія, і стан у нього так собі. Сумок, як ви бачите, доволі багато, але якщо порівнювати з попереднім секонд-хендом, то тут вони в гіршому стані. Ось ця непогана сумочка, текстильна, така от пляжна, в смужку, дуже красиві ручки у неї, але, знову ж таки, вона була з дефектом, у неї були затерті кутики, весь низ фактично затертий. І в одній ця ось така карамельна сумка на двох ручках, довгі ручки, можна носити на плечі, і стан сумки доволі непоганий.
І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Це вагове взуття у цьому ж магазині. Ось такі кросівки фірмові, але знову ж таки дуже сильно понищені. Ось це у нас босоніжки з натуральної шкіри. І під ними ось такі от слінбеки в пудровому рожевому кольорі. Це фірма еф енд еф, мас-маркет на такому акуратному каблучку. Ось тут такі видніються ще леопардові босоніжки на зав'язках, теж дуже оригінальні. А тут кросівки Adidas в дуже гарному стані, фактично новесенькі, ну але це чоловіче взуття, по розміру помітно. І підошва, бачите, фактично не заношена. Решта взуття якесь дуже понищене. Ще мені сподобалися ось ці такі от масивні, з такими написами, з золотими п'ятками, цікаві. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше чи не сподобалося. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!